Нагадую, хто бажає розмістити своє рекламне відео, в більшості випадків це безкоштовно, пов'язане з фундуком та фундуководством та з агробізнесом, підживлення рослин, захист рослин, показати свій сад, розплідники, продавці техніки, продавці саджанців, хвої та іншого. Будь ласка, контакти під відео. Я так розумію, сорт шедевр вже набрав свою форму, в якій він буде. Ну, можливо, трішечки підросте, але я вже бачу, що, скоріш за все, ні, за все ні. Але я задоволений. Дивіться, це я вам покажу квадрат. Квадрат, в якому росте шедевр. Тут чотири рослини на одному квадратному метрі. Ну, давайте подивимося. Горіх є. Дивіться. Горіх є, і він досить великого розміру. Ну, цей сорт, він все ж таки середньокрупний. Він дає горіх трішечки <laughs> мілкіше за трапезунд, але в нього він теж дуже високоврожайний. Горіха багато. Горіх круглий. Це промисловий сорт, який дуже гарно себе показує. Дивіться, йому треба вигодовувати відводочки, йому треба чотири рослини, там йде конкуренція. Йому треба конкурувати. І, як ми бачимо, він з цим непогано справляється і дає нам досить немало горішків. Це зараз більш така тіньова сторона. Ось переходимо на сонячну сторону. Дивіться, які красунчики. І їх немало, ось вони. Ось вони ховаються, але ми їх бачимо. Плюска досить величенька. Це хто буде збирати руками, це дуже зручно. Ну і, можливо, його тваринки якісь будуть менше чіпати, що горішок не оголяється. І так, бачите, тут аж листя, бо багато горіха. От. Сорт шедевр. Ну і так далі. Не буду все обходити. Ось там зверху, давайте покажу зверху.
Один з лідерів продажу. І я думаю, що вважаю, що це нормально, тому що сорт, якщо вам бачите, гляньте, скільки, це вже сонячна сторона, тут постійно сонце. Ну і висота ось йому рочки чотири, і висота в нього десь вже десь два з половиною. Ось так він підріс. Дуже гарний сорт. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас шедевр, що ви можете по цьому сорту, що ви там сказати, можливо, щось є у вас якась інформація. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви знаєте, чи чули про сорт шедевр.